Вітаю, це вже друга частина про пригоди попугая Кеші. Ну, друга серія. <sighs> Ага. <clears throat> З тобим ранком прелісно. Починаємо дачу годинник для тих, хто не спить. В робочий полдень до 16 і після полуночі. У нашого мікрофона, да-да, звісно, догадались. Співає Мьон Антонов. Прошу. Ми всі торопили за часами, но немає краще нічого, ніж тривати над небесами, буде найкраще твоє. А! Бех. А! Ах ви, сірий, це ж Бубельгум. Господар привіз із мене від того, як там його, Тейті, Вово. І привіз мені, котрий нуші надягається, ну як воно там? Шапку? Ха! Шапку. Плеєр, от що. Найкраще твоє на світі буде, можливо, твоє. Найкраще свого. Що сталося, Кеша? Кеша, що сталося? Що сталося? Що сталося? Він ще й питає. За собакою гуляй, за собою прибирай. А чим я ходжу? Чом я ходжу в относках розовірі? Як Золушка. Всім приводять, всім купляють. А мені? Кеша, як тобі не соромно? Це мені не соромно. Це тобі має бути соромно. Ну ось, вибирай. Ха-ха-ха. Це мені? Це ти? Мені? Вибач, наша зустріч була помилкою. Кеша, стій, без тебе не можу жити я над твоїм крилом.
Чоловік
Ех, може, поміняю на 100? Вітаю, можна попугая. Ладно. Перем, перем, перем. Ось попугай за 100 рублей. Ні, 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 за 10. Ай, ай, ладно. Одна ідейка. Ай-яй, ай. Бути краще зі мною. Розлук багато по весні, у тихому родині. Одяг дарить всім котам, з їжею промші. Угу. Закінчу со счетом 2-0 нашу пользу. Знову та реклама. Oh, no, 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 no. You're my soul, you're my whole. It's just an every, never, never, no how. How, see, and I can't show. And how I don't know where, whoa. Тун тун ту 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 тун тун терепенч тун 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 ту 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 пе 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 пе. Ну-ка, позвоню до свого дружбана. Ну-ка, пі-пі-пуп-пуп. Алло, Кеша, це ти? Прошу, не мовчи. Да, це я. Ну, щось не живе такое що непогано. Біджус. Я не виходя із басейна. У мене багато друзей, машина і щось інше крутезне. Вибач, до мене господар йде. Пі-пі-пі. Ой, ой-ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой. А що я? Я нічого, я нічого. Що ти собі дозволяєш? Як ти зі мною обращаєшся? А. Ах, Вовка мене так любив, він буквально мене носив на руках. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це типа про коли ми вдома?
Девочки, они любят даже плохих парней. Вот Ты видел, мы с бабушкой все
А. О, ось на. Піу. Туш. А.
Любви и согласия уже
Ах ти ж. Блохастий. На тобі.
Пойти на троллейбус.
Бррр. А. Вот як? От вот як? Я тут, знаєш, за нього, а він. П'ю. Тш. Свободу попугаям, свободу попугаям. Пусть завжди буде сонце, пусть завжди буде небо, пусть
И чем мы тут занимаемся?
завжди буде Вовка, пусть завжди буду я.
А домашнее задание? Батки сделал. Ну, ты-то сделал. Я знаю, вот дедушка нет. У дедушки сегодня задача со звездочкой. Выбить ковер.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Сочинение не задали.
Так, быстро. Всі по банках. Так. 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 Далі, далі. Пяу! А-а-а-а-а. Це ж бубльгум. Вовка. Кеша, та лежи, лежи. Знаєш, Вовка, як мені було погано. Топи, негодяй, топи. Там багато хлопець поганий базуками, з пушками. Я одного раз, другому два. Ха, я одного з пістолетом, а я такий бат, кя, кя, а його ззаді, а його сторон. От так завжди. На самому інтересному місці. Кінець.